Військово-морські сили України оголосили про створення тимчасових коридорів для торговельних суден, які йдуть до або з українських портів Чорноморськ, Одеса та Південний. У першу чергу маршрути працюватимуть для виходу цивільних суден, які застрягли в українських портах ще на початку повномасштабного вторгнення Р Ф півтора року тому. Ці коридори погоджені з Міжнародною морською організацією, яка визнала право України на вільне торговельне судноплавство, яке гарантовано міжнародним морським правом. При цьому українські В М С попереджають, вздовж всіх маршрутів зберігається військова загроза та мінна небезпека з боку Росії. Тож до проходження коридорами допускатимуться тільки ті судна, власники та капітани яких офіційно підтвердять готовність до плавання в умовах війни. Хоча у військово-морських силах зазначають, останнім часом напруга у Чорному морі дещо знизилась. Речник В М С Дмитро Плетенчук в ефірі телемарафону розповів, що зараз на чергуванні у Чорному морі перебуває лише п'ять ворожих кораблів. Із них носієм калібрів є один підводний човен. Це може бути пов'язано з проблемами у кримській логістиці, яка виникла після підриву мосту або після пошкодження корабля Оленегорський гірняк. Натомість росіяни зосереджені на охороні Керченської протоки. Цим одночасно займається щонайменше десять кораблів. Коли ж українське судноплавство запрацює на повну, поки сказати складно. Хоча сьогодні Росія відмовилась від однієї із ключових своїх вимог у поновленні зернової угоди – відновленні роботи аміакопроводу Тольятті-Одеса. Про це заявив заступник голови М З С Р Ф Михайло Галузін. Решта вимог, таких як підключення Россільхозбанку до платіжної системи SWIFT та налагодження транспортної логістики для Росії, зберігаються. Поки що.